Доброго дня! І ми з України. Дорогенькі мої, доброго вам дня. Доброго дня і тихої ночі. Бачите? Бачите, що у мене є? Я вам скажу, що у мене були друзі, приходили до мене друзі військові, які воюють, так. Ми попили чайок, все. Ну, знаєте, вони ж приїжджають, ой, <laughs> приїжджали за машиною. Назбирали грошей на машину, хлопці прикупили, зробили, затарили ту машину всім, чим могли. От, і будуть вони від'їжджати завтра. То вони вже пішли, попили чаю, поговорили, завтра будуть від'їжджати, то завтра ми їх будемо проводжати. А я прийшла в тепличку попрацювати. Трішки треба накрити мені, тому що майже кожного дня якісь справи, розумієте? А якщо морозець. І оце в мене теплиці іще такий кущ. Тут декілька кущиків, це селера. Але вона, бачите, які гарні. Це селера не корінева, а така. Як же вона називається? Ой, мама дорогая, коренева селера і черешкова. Бачите? Бачите? Сьогодні у нас субота. Яке у нас число? Число? Так, друге, здається, так? Грудня. <laughs> Бачили? Бачили, у мене в теплиці ще. І це ж був мороз, і слава Богу, вона ж нічого її не було, ну, тому що в теплиці мороз то був на вулиці, а в теплиці то у мене, дивіться, це ще я її зрізаю потрішки, але дуже гарно сік. І, ну, і так, хто любить салати, але вже на салати вона, треба, бачите, вона вже листячко трошки не молоде зовсім так. Але оці черешки в салати, вони гарні, бачите, можна в салати. А так, у кого є соковижималка, так, у мене така соковижималка Мулінекс, 150 років я її купувала тому назад, то це все черешки можна в салатик, так, бачили, яка там краса ще. Це ж усе, оці молоденькі можна в салат, так, а це все у соковижималку, сок випити, сік випити, а оце все, мої дорогенькі, зелене оцю кашку, гарненько почистили собі обличчя і зробили собі масочку, мед і оця кашка із цього листячка, і на півгодинки лягли і полежали. А потім зробили собі масаж і будете молоді і гарні. Бачили? Так я роблю і вам завжди рекомендую. Я завжди ще сажу і таку селеру кореневу. Ну, а це вже в теплиці в мене трішки залишилось.
Зараз вам покажу, що я буду робити. Трошки тут дров. У нас уже, бачите, там сніг видно. Так, у нас уже теж сніг випав. Декілька днів. Мені здається, в п'ятницю у нас сніг. Учора, мабуть, ішов, чи в четвер. Ну, діло не в тому. Діло в тому, що, бачите, чим я тут займалася. Зараз хочу оце свої оці ромашки, які я розділяла. Так, бачите, вони були розділені, всі розсаджені, посаджені. Так. Отакі називається Едельвейс. Це біла хризантема у мене така, але вона вже стала рожевого кольору. Ну, холодно ж тут, розумієте? Земля тут не мерзла, але холодно. А оця Едельвейс у мене, оця ця, так, вона білого кольору, отака. У мене є на каналі, якщо хтось захоче, знайде і подивиться. І я вам скажу, що любить оця ромашка. Бачите, ось я залишила вам показати. Оце одна, оце був один кущик, один. Але бачите, скільки тут його наросло. Це я зараз теж посажу, просто хотіла вам показати. Бачите? Один кущик, але це ж не кущик, це ж кущара. І його треба розділяти отак наполовину. Наполовину його треба розділити, тому що ромашку треба обов'язково розсаджувати восени. Ну, вона в мене була розсаджена, це я один кущик прикопала, думаю, буду знімати відео, щоб вам показати. По дві штучки треба садити. Але, бачили, це з однієї стільки наросло. Дивіться, скільки ж їх тут просто, просто, бачите, скільки їх тут, скільки це все треба розділяти. Ну, я вже так, як я це і залишила, бачите, то я це розділю навесні, тільки розділю оце. Оце з однієї віточки, оце таке наросло. Якщо є водичка, вона любить, ромашка любить воду і добриво. Толіни курочки мені його щедро дарують, і все. І у вас буде отака краса. Отака краса у вас буде. І якщо ви зріжете, так, те, що я зробила, у мене навіть там відео, я взяла, зрізала під корінь, то вона в мене квітла другий раз. Але не наростає гарно отакої зелених, оцих зелених корінців. Зараз, бачите, вона вже у мене тут гарненька, все. Я її раніше посадила, присипала попелом і все. І зараз я її хочу прикрити. Чим я хочу прикрити? Я хочу прикрити тирсою. А то, якщо, не дай Бог, мороз, вона у мене тут все рівно не мерзне, але прикрию ще тирсою зверху і все. Тут ось у мене в горщику садила я це Гвоздичка, і в мене там теж відео є, я купувала, так? Там у мене, вона зимує, але оцю я як посадила в горщик, так, вона в горщик у мене. З весни вона у мене вийшла і все, але потім мені я купила іншу квіточку, і мені треба було її забрати, я взяла, посадила в горщик. І вона так гарно в горщику почала рости, і гарно квітла аж до самих холодів. То я думаю, так візьму да поставлю в горщик, прикрию, тому що вона зимує. Теж її сюди. Тут у мене ось по краю, бачите, це хто? Горець Редракон. Бачите, Редракон у мене. Це все я начеренкувала, оце кущики, так. Боже, купувала за донат і такий один був, він один був, такий нещасний. Я думаю, боже, ще й 100 гривень. Ну, знаєте, як за донат купуєш квіти, то це ж таке, що дають. Ой, я так думаю, боже, ну що ти зробиш? І в мене такий гарний кущ був. Єдине, що, звичайно, я його пасинкувала, щоб не щоб, ну, тому що це ж горець, це ж ліана. Тому я собі його пасинкувала, стригла його, у мене гарний кущик був. І ось теж бачила. Бачили, мої дорогенькі, що я собі наробила? Що я собі наробила? Так що отака я красотень. Так, зараз вам усе покажу, потім відповім на питання деякі. Це у мене теж, це у мене коріопсис махровий кущовий, бачите, теж він такий, так? Ну, це все ромашка, тут є банана, є едельвейс, тут є кущова жовта, ну, будемо бачити, так? Це у мене, тут у мене ще в теплиці роботи, мама дорога. Це у мене оце таке чудо, я не знаю, що це таке. 5 років тому назад я купила його, дуже була велика знижка, так, він був горщик, і в горщику росли квіти. І оце таке чудо у великому горщику, така була композиція, це купувала в Києві в Ашані. Ну, я не за нього купувала, я купувала зовсім за іншої квітки, але вони, так, мабуть, те, що вже пропадало, вони його в один горщик посадили і отак його продавали. Ну, я купила. Я вам скажу, я не знаю, що це таке, воно гарно зимує. Воно у мене є на вулиці там, так? І <laughs> воно єдине, що як на вулиці, то воно скидає оце листя. Листя воно скидає. Але воно таке, ось, бачите, воно всередині отаке, цупке-цупке. Дуже. І отакі шапки, ось його береш, так воно такі шапки гарні. І я його так у горщиках продаю і собі садила. І можна сказати, що ну, я не можу його знайти в інтернеті. Можна сказати, як плющ, можна так сказати. Він теж спускається так гарно. А коли в землі, то він просто розповзається і зимує гарно, а навесні виходить.
Така краса, <laughs> ну така краса. Занесла сюди ці два горщика, теж стоять. Там є на вулиці. Це печоночниця у мене. Хто знає таку квіточку, гарно квітне, занесла сюди цей горщик, тому що буду прикривати, я ж кажу, тому що з весни вона не любить заливу. Печіночниця не любить заливу. Тому вона у мене в горщику, буду навесні садити, розділяти, щоб було два горщика, так? Тому що у мене все-таки з весни буває мокровато. Як в цьому році йшли дощі, розумієте, то це ж був кошмар моєї житті, що у нас було в цьому році. Вода у мене стояла цілий місяць. Тому я тут трішки підняла з цієї сторони, тут у мене ось посадила сьогодні, бачите, розчеренкувала це. Ой, матір Боже, як же ж воно називається, господи. Ой, <clears throat> очітки. Очітки я її зрізала, вони у мене там на вулиці росли білі і жовті. І сюди ще те, що зрізала, все почеренкувала. Тут у мене ріс салат. Салат я забрала <laughs> і сюди почеренкувала, порізала, тому що я раніше його зрізала і так прикопала в теплиці. А вчора оце я його все розчеренкувала по декілька штучок, воно гарно наростає. Ну, будемо бачити, наросте, то добре, щось та наросте. Ну і це така краса, дивіться, я не знаю, що воно таке, ну воно непогане, бачите. Горщику собі росте, горщику собі росте. Отака краса, отака краса. Сповзає, як плющ. А якщо на вулиці, я ж кажу, просто як почвопокровник, але не вимерзає. Ну, у мене то він не вимерзає, не знаю, може десь. Любить воду, любить воду. Тут по краю посажу ще цибульку на зиму. У мене є цибулька така, то я тут по краю ще посажу цибульку. От. І буде у мене тут краса. Зараз прикрию тирсою. Мої дорогенькі, там мені дзвонила жіночка. Ой, Боже, оце ж дзвонила жіночка, хотіла замовити оце цей. Цей і цей. Так, зараз почитаємо вже, хто це такий. А, ялівець. Так, ялівець. Оце цей і цей. Розумієте, як вам, мої дорогенькі, сказати, щоб ви це зрозуміли вірно? Якщо ви не дивитесь відео, То не пишіть оце такі дурниці. Я ж не казала в відео, що я їх продаю, правда? Відео ви таке бачили? Ні. І не чули, бо ви його не дивилися. І я не продаю, тому що я сама їх купувала за донат. Я їх сама купувала за донат. Бачите? У мене немає більше їх. Я їх не розвожу. Так, він гарний, так? І цей, і цей. Але я ці кущики купувала за донат. Тому не дзвоніть мені ще навіть на той номер. Я колись його писала під якимсь відео. Мої дорогенькі, тим номером я майже не користуюсь. Тому, якщо ви і дзвоните, я його залишаю вдома. І ви дзвоните, я ж не завжди туди дивлюсь, хто там дзвонить, хто не дзвонить. Тому у мене є інші номери телефонів, якими я користуюся, які я іноді даю своїм підписникам. А той номер, по якому я відправляю посилки, то їм я не користуюся. Тому не дзвоніть туди, тому що, ну, це добре, що мені треба було, то я щось там подивилась, так? Бачу, що люди дзвонили, то я перезвонила. Перезвонила, жіночка така, я їй ще й же кажу, а ви, кажу, відео дивилися, що ж ви, кажу, дзвоните, <laughs> щоб я, чи я продаю, чи не продаю, то треба було, кажу, під відео написати. Ну, звичайно, вона ж відео не дивилася. І оце мені дзвонить, 6 разів дзвонила, <laughs> розумієте, я перезвонила, і вона мені каже, хочу замовити у вас оці ялівці. Я зразу не могла зрозуміти, які ялівці. Кажу, та я не продаю ялівці, де це ви бачили, що я продаю? Ну, відео, там, кажу, треба було ж подивитися. Треба було подивитися, що я ялівці не продаю, я їх сама купую. Так що, мої дорогенькі, ялівці я купую, я нічого не продаю, тому що в мене раніше хвойників не було, просто не було, так, тому що були зовсім інші квіти. Зараз я просто є квіти, якими я займатися не буду, хочу просто посадити хвойники, зробити гарно перед будинком, щоб уже так не викопувати, не розсаджувати, не підсаджувати, а щоб воно було так гарно, тому що щоб кожного року тільки просто поливати, удобряти, милуватися, і щоб вони росли вже кожного року на одному місці. Тому ялівці я не продаю, мої дорогенькі. Якщо ви не дивитеся відео, то я не знаю навіть, як вам порадити. Ну, не дзвоніть. І не дзвоніть мені на той номер. Десь же ж хтось же ж дивився, записали, так? Тому що я його писала, той номер, але ж я його потім видалила.
Не дзвоніть на той номер, тому що я туди дуже рідко заходжу і не можу вам нічого порадити, <laughs> мої дорогенькі. Зараз ялівці є різні, які хочеш. І ціна теж різна, тому зараз замовити ялівці, прикупити, закупити, зараз зовсім нема ніяких проблем. От, квіти я продаю за донати для підписників, за донати. Для підписників, я вибачаюсь, <laughs> я дарую. Своїм підписникам квіти я дарую. Звичайно, ті, які я можу подарувати. Правильно? Так? Всім іншим я продаю квіти за донати. Але, і, звичайно, у мене є такі люди, які я продаю просто за гроші, звичайно. Хости там і все. Ну, розумієте, а донати чому? Тому що, ну, ви ж розумієте, що у нас війна в Україні, проклятуща війна, буде вона ще довго, тому допомагати нашим хлопцям треба. А я людина теж пенсійного віку, пенсія у мене не мільйон. <laughs> Ой, Боже, мама дорога. Оце ж таке. Тому треба продавати квіти і прикупати хлопцям щось на фронт, а їм треба дуже і дуже багато. Так що, мої дорогенькі, отака робота в теплиці, бачите? От як добре. На вулиці сніг, бачили? Біле, біле, і в нас такий сніг, так? А я працюю, і у мене гарно. Зараз присиплю тирсою, і буде красотень. Так що, мої дорогенькі, живемо, працюємо, навіть коли нам дуже-дуже погано, тому що, звичайно, думаєш про життя, про цих хлопців, про цю війну. Робимо, допомагаємо і будемо допомагати, тому що нам обов'язково треба, щоб хлопці наші виживали, обов'язково, щоб їх гинуло якнайменше. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна!